Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ми сьогодні приїхали раненько на Луцький авторинок. Навіть ще не всі з'їхали щось так рано, але вже поставили освітлення, вже <laughs> натякаючи на те, що на нових площадках, натякаючи на те, що можна купляти автомобілі майже цілодобово. <laughs> Отже, сьогодні ми будемо підбирати автомобільчики свіжі для нових клієнтів. Має бути Гольф 5, 6. Будемо дивитися, на що хватить грошей, від якого стану будемо відштовхуватись. І щось іще, Кашкай якийсь, або Nissan, ну, Nissan Qashqai, або, можливо, Колеос. Не знаю, ще клієнт думає. Будемо бачити. Всім приємного перегляду і погнали шукати. Ось такий у нас глухий, глухий ранок на авториночку в неділю. Приїхали раніше за всіх, щоб побачити найкращі варіанти, але вони ще не всі навіть з'їхались. Ось наш перший претендент на покупочку. 9-го року шостий Гольф, один з перших в цих роках. 1,4 МПІ двигун, 6550 ціна. Заявлений як не фарбований, зараз це все будемо перевіряти. В принципі, машина нам візуально підходить. По ціні, ясне діло, що будемо торгуватися. Ось на задній дверочці царапочка є невеличка. Але поки що в оригіналі. Поки все добре. Поки що дійсно не фарбований. На задній лівій дверочці є невелика царапочка, але по фарбі, в принципі, все дійсно гарно. Будемо його дивитися по пробігу. Двигун у нас 1,4 МПІ. І, в принципі, доволі гарний стан. Є запасочка, всякі жилеточки і тому подібне. Будемо дивитися стан, косметику.
И мой порог еще, да?
Да, зараз.
Ви ж пороги ще будете дивитися?
Ну а як же, що ж. Не тільки пороги, пройоми всі.
Ну, все.
Я не затронула машину. Сереж, я чужую машину дотронулась?
А? Ні, слава Богу, ні.
Ні, нічого, все нормально.
Та машина така.
Віконця всі рідні 9-го року. Лобовий зараз гляну.
Продивилися, дев'ятий.
Да, зараз лобове тільки не пам'ятаю. Лобове могли поміняти. А, і лобове рідний, 9-й рік.
Лобове рідне?
Да.
Ну що ж, друзі, автомобіль нам дуже сильно сподобався, замовнику тим більше. Після всіх проведених перевірок, діагностики нам прийнято було рішення його придбати. Зараз обговорюємо саме ціну. Стан його класний на свої роки, на свій пробіг, і він нам дуже подобається. Гарна резина, обслужені гальма. В принципі, все класно працює. Комплектація у нас Trendline. Склопідйомнички електричні тільки передні, водійські, пасажирські, сидушка ціла, гарненька, не шита, не затерта. Кондиціонер, медіасистема звичайна, 197 тисяч пробіг, є сервіси. В принципі, автомобіль дуже в класному стані.
На резині?
Дивимося йому тепер знизу, загнали на яму, ну не на яму, на естакаду.
Ну там збоку має бути ще Continental резина майже нова. Ні, по кузову я такого прощів не бачу. На лонжероні не є, але це у них в цих годах буває по-любому.
Вихлопна там щось.
Вихлопна, що вона як нова.
А, то на дизелях дивляться.
Ну. Трубки всі цілі, одна защита десь потерялась. Каталізатор на місці. По мотору сухенько.
Ну що ж, друзі, нам цей гольф дуже сподобався, ми його вже взяли, оформляємо, купляємо, там щось за 6400, здається, ми домовились. І зараз йдемо шукати Кашкая або Мегана, що буде в кращому стані. Того і будемо брати. Замовнику дуже сильно сподобався такий варіант на покупочку, і він його придбав. А тепер по характеристикам.
15-й рік Меган, 1,5 DCI двіжок, Bose комплектація. В дуже гарному стані, немає жодного підкрасу. У нас парктроні спереду, лінзована оптика, дуже чиста, гарненька. Немає якихось дефектів по кузовку. Вся абсолютно ціленька. Обслужені гальма, гарна резина літня. Ще на пару сезонів точно хватає. У нас є безключовий доступ. Комбінований шкіра тканина салон. Повністю все. Нічого не шито, не перероблено. У нас свіженька вже навігація R-Link. Вже в рестайлі, ясне діло. В такому стані от у нас ручка КПП, нічого не перетягнуто, нічого не перешито. Два ключа, лаковані вставочки. Босешки. Музика так само у нас босе.
Салон у нас позаду взагалі в ідеальному стані. Біленькі ремні, як положено в цій комплектації, мають бути. Диски виглядають відповідно. Парктрони задні, у нас є камера заднього огляду. Шторочка є, вона працює, не поцарапана, не покоцана, ніде нічого. У нас є запасочка, є домкрат. Ключик. Все як має бути в нормальній чесній машині. Ось такий міганчик приїхав на продаж. Парктрони задні вже казав. Пробіг у нас 180 тисяч. Нічого не, ясне діло, не скручено, не докручено. Зараз десь переключимо. Ага, ось. 186 тисяч 201 кілометр. Стан. От якщо збільшити кермо, видно, що жодної потертості, жодної цяточки, ніде нічого не перешито, кожна строчечка рідна, нічого не зачухано. Так само по кулісі, нічого не перетягнуто. У нас абсолютно ціленький, свіженький автомобіль. Зроблю менше звук, щоб не забанили нас. У нас є карта України, бачить. Ось вулицю нашу. Луцьк бачить, все добре, все працює. І такий у нас автомобільчик. У нас є дзеркало з автоматичним затемненням. У нас є асистент Поліс з контролем перемикання дальнього ближнього світла. І такий у нас цікавий автомобіль. Заглянемо під капота. Тут у нас всі рідини чистенькі. Автомобіль гарячий, тільки приїхав. Свіжий. Та йолки, ця різьба вічно задракає. Нам навіть масло ще не таке вже не густе. <laughs> Так, зараз пробіжимо швиденько по кузову, по основним елементам. Дуже там сильно показувати нема чого, бо автомобіль ціленький, не фарбований.
Все ціленьке, так як і обіцяли.
Таку красуню сьогодні передаємо замовнику. Вчора побігали по риночку, пошукали. Шукали Кашкая або Мегана і в гарному стані, в такому, що практично ідеальному, знайшовся. Як не дивно, в моїй телеграм-групі. Чоловіку сподобався цей автомобіль. У нас бусе комплектація, склопідйомнички всі чотири, складаються зеркала, шкіряне мультикермо, сидіння не шиті, бо дехто пише, що типа не може бути на 180. Так, то у нас вже старт нажатий. Так, витягнемо. У нас 186 тисяч пробігу, всі сервіси є. Ну, музика, звичайно, Bose. Датчики світла дощу, асистенти поліс утримання і затемнення, зеркало з автоматичним затемненням. Ось такі в нас сидіння в дуже гарному стані. В принципі, по машині питань немає. По автомобілі в нас немає жодного підкрасу, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях і задній ляді. Ми її вже трішки заляпали позовні, бо був дощик. Вчора ганяли, сьогодні передаємо не безпосередньо в руки. У нас дуже гарні босешні диски, гарна літня резина 2020 року. У нас камера заднього огляду. Шикарний багажник, не затертий, не зачуханий. Є у нас, як завжди, ми, правда, вкомплектували, не було запасочки і домкрата. Ми вкомплектували запаску домкратом, бо чесні гарні автомобілі мають продаватися по-чесному і за адекватну ціну. Тормоза у нас по кругу всі нові, обслужені. Ремінь ГРМ замінений. Зараз покажу скільки. У нас всі сервіси, я нагадую. Дуже гарно обслужена машина. 16-й рік виробництва. Вірніше, грудень 15-го, 16-го реєстрація була. На 144 тисячі замінений в 21-му році ремінь ГРМ з водяною помпою. Останній сервіс 171 тисяча в 22-му році. Так що автомобіль, в принципі, повністю обслужений. Для себе поміняти масла, фільтра і все. ГРМ можна не міняти, а це дуже коштовно на зараз. $200 вилити аж бігом з роботою, з запчастинами.
Автомобіль не має жодного підкрасу. Повністю ціленький. На модних вже цих лінзованих фарах. Парктроніки попереду. Асистенти поліс вже казав, отака от супер машинка.
За 10 800 доларів.
Їде до нашого нового власника.